Виконуємо номер дев'ятсот тридцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі такі значення х, які кратні числу шість і для яких подвійна нерівність х більше двадцяти трьох і х менше сорока п'яти буде правильна. Кратні числу шість – це означає числа, які діляться на шість без остачі. Тому перше число, яке більше двадцяти трьох, але менше сорока п'яти і ділиться на шість без остачі, це буде число двадцять чотири. Наступне число буде тридцять. двадцять чотири поділити на шість – це буде чотири. тридцять поділити на шість – це буде п'ять. тридцять шість поділити на шість буде шість. І наступне за тридцять шість це буде сорок два останнє. сорок два поділити на шість буде сім. Наступне буде сорок вісім. Воно не задовольняє нашу умову. Отже, ми знайшли всі такі значення х, які кратні числу шість і для яких подвійна нерівність х більше двадцяти трьох і менше сорока п'яти буде правильна. Це числа двадцять чотири, тридцять, тридцять шість і сорок два. Номер дев'ятсот тридцять вісім виконано.